Всім доброго ранку! На зв'язку команда SharkTrade, як завжди, з нашим тижневим планом. Починаємо ми з сайту Forex Factory для того, щоб зрозуміти, які дні можна торгувати, які дні краще пропустити. Плюс це дає змогу розуміти можливі дні, в які будуть, буде саме експансія на цьому тижні. Так? Тобто понеділок без новин, тому сьогодні може бути менш волатильний день. Так? У вівторок в нас, в принципі, по Діксі і по євро новин немає. Але є новини по канадському долару та по британському фунту. І це, в принципі, може давати трохи волатильності на євро. Так? Середа в нас увечері фомк, тому можна очікувати, що ми будемо стояти здебільшого в консолідації. Так? Четвер, я думаю, що цей день краще пропускати, тому що в нас багато флешок, так, тобто десь п'ятнадцять, десь тридцять, і в кінці дня буде в нас Unemployment Claims. Не дивлячись на те, що Unemployment Claims, скоріш за все, дасть move просто по тренду, ось ці новини, які будуть в першу половину дня, можуть трохи попрацювати, ну, не дуже гарним чином з ціною. І в п'ятницю, ну, в п'ятницю в цілому все good. Ось. Тепер переходимо до чарту. По чарту, в принципі, в нас, ну, не знаю, більш-менш все зрозуміло, так? Хоча ситуація виглядає п'ятдесят на п'ятдесят, але, в принципі, все зрозуміло, куди ми рухаємося. Тобто в нас була оригінальна консолідація, order block, який ціна дійшла, так, від якого ми отримали реакцію, і продовжуємо поки що низхідний O F. Низхідний O F, в принципі, я гадаю, що ми закінчимо на рівні цього свінга. Тобто в нас тут є тижнева неефективність, в принципі, є сформований свінг, і я б очікував його захоплення, після чого експансії вище. Ось. Тобто з daily в нас продовжується тут, так, низхідний order flow, тобто ціна формує неефективності, заповнює їх і продовжує рухатися нижче. І я думаю, що остання, ну, крайня точка, де ми побачимо ціну, це буде, напевно, даний мінімум. А після захоплення якого я б очікував продовження висхідного руху до рівня цієї ліквідності та цієї ліквідності. Якщо ж ми тут не отримаємо розворот, грубо кажучи, так, то, скоріш за все, ми отримаємо ціну ще нижче, але поки що я про це не думаю, тому що у нас є тижневий dealing range, так, ось цей сформований, в принципі, від якого я і хочу працювати. А, по суті, по Діксі, напевно, що все. <clears throat> Тут відносно чотирьох годин ціна в контексті тесту daily неефективності сформувала чотиригодинну неефективність, але мені здається, що ми також можемо вийти через захоплення даного свінга. Так? Тобто маю на увазі Отримати якесь захоплення ліквідності тут з тестом цих неефективностей, після чого отримати експансію сюди, як це зазвичай буває. Так? Ну, не буває так просто, що ціна захопила цей свінг, і ми рушили в протилежному напрямку. Тобто у нас два варіанти. Перший — це захоплення цієї ліквідності і щось такого формату, або ми просто продовжуємо експансію нижче і розвертаємося тут. А поки я думаю, що в нас буде щось таке. А стосовно євро, стосовно євро, євро, в принципі, виглядає а, так само. Так, окей, відносно тижня ціна а, сформувала захоплення ліквідності ось тут. Так, тобто ми маємо а, контекст, начебто, а, з тижневого таймфрейму, але для того, щоб в нас контекст тижневого підтвердився, ми хотіли б бачити щось відносно daily. Але відносно daily, по факту, окрім висхідного order flow, я нічого не бачу. Так, тобто в нас ціна заповнює дану неефективність і, в принципі, готова рухатися вище до цього сформованого свінга. Так? Тобто тут, в принципі, може бути те саме. Так? Тобто ми очікуємо захоплення даної ліквідності, previous weekly high, після чого очікуємо ще одну ітерацію нижче до захоплення якоїсь внутрішньої ліквідності для того, щоб продовжити експансію. Тут, в принципі, все так само виглядає на захоплення даних пулів ліквідності. А, але будемо дивитися. Тобто тут відносно L T F так само ціна сформувала тест даної неефективності чотири години і поки що продовжує свою експансію вище. А, відносно годинного T F, <clears throat> ну, поки що важко щось сказати, тобто я б очікував інформації. А стосовно цього свінга не впевнений, тобто даний свінг можна використати в якості точки опори і всередині, можливо, даної P O I пошукати для себе якесь підтвердження. Тобто через захоплення якоїсь внутрішньої ліквідності, можливо, ми отримаємо якусь експансію вище. Так? Е, якщо ми вже там десь закріпимося нижче цього свінга, сформуємо неефективність, то, скоріш за все, ми будемо рухатися нижче. Ось, поки що план такий по євро і по Діксі. Я думаю, що на цьому все. Давайте перейдемо до криптовалюти. Е, відносно B T C. А, по B T C. По B T C, о, це, це моє чарт. По B T C в нас також є контекст з daily, так, тобто ми маємо захоплення ліквідності, але е, тут ми сформували начебто дивергенцію. Ні, дивергенції не було. Е, плюс ми сформували неефективність чотири години. Але, як бачимо, ну, реакція вже дуже агресивна тут. Якщо дивитися з точки зору того, що ми зруйнували даний свінг, так, то в принципі ми можемо очікувати е, тест P O I нашої Формування якоїсь ліквідності всередині даної P O I і після цього продовження низхідного руху. О, щось такого формату. Відносно того, як дивитися на B T C у середньостроково, тобто хотілося б побачити захоп, точніше переоцінку даної денної неефективності, так, яка в нас знаходиться якраз таки в діапазоні преміум та discount, так, тобто в дискаунті. Після чого продовження експансії, ну, звичайно, що кудись сюди, так, то, ну, як мінімум до тесту цієї, цієї неефективності і цієї F T A зони. Ось, е, тому поки що в нас все виглядає на те, що ми почали коригуватися. І перша, м, перша зона, де я хотів бачити ось таку реакцію, був ось цей свінг, в мене тут навіть аларм стоїть, але чомусь ціна розвернулася раніше. Возможно, десь є е, ну, якась дивергенція. Ось, тому поки що, я думаю, що диви, ну, дивитися хотілося б вже від захоплення цієї ліквідності, якщо ні, то, то напевно, вже через оновлення цього максимуму. Ну, так, воно буде просто трохи сейвовіше. Тут, по факту, ну, я для себе поки що нічого не бачу, це може бути просто тест е, даної е, зони P O I, так, ось цієї з годинки. І, в принципі, ну, годинна структура зламана, чотиригодинна структура теж відносно ну, такої, так. А, і це, напевно, що може відправити на корекцію. Тому поки що думки такі. Відносно дейлі хотілося б бачити тест і продовження висхідного руху. По ефіріуму ефір виглядає трохи інакше. Чому? Тому що ми вже знаходимося в дейлі неефективності. Так, ось це та дивергенція, про яку я казав. З чотирьох годин поки що тут, по суті, нічого немає, так, але зверніть увагу, що ми не формували неефективності на е, цьому низхідному русі. Плюс у нас є сформована зона ліквідності, це ось тут. Ось. Е, чи будемо ми спускатися нижче? Не знаю. Відносно годинки, в принципі, вже ціна навіть і оновила даний максимум, що може свідчити про наявність е, сили, так, і ми, в принципі, можемо продовжувати рухатися від цієї P O I через захоплення, наприклад, якоїсь внутрішньої ліквідності. Ось таким чином. Домінація. Домінація B T C, якщо чесно, хотілося б вже отримати її ще трохи вище, так? Пішли ми по другому плану, по, по цьому, по червоному. Хотілося б все ж таки отримати її трохи вище, захопити цей максимум і вже після цього рухатися вниз. Ефір B T C, Ну, виглядає так, наче ми тут розвернулися, але я поки що, ну, не думав, що ми прямо тут розвернулися. Тобто ми одразу підійшли до фита, після фита хотілося б бачити або перелов, або формування нового свінга ось тут, після чого оновлення, і тоді вже можна про щось сказати. Поки що мені здається, що це зарано. Тобто ось такі думки, ось такі плани на цей тиждень. Сподіваюсь, вам було корисно і до нових зустрічей.